Правоохоронну систему треба робити схожою на ту, яка є в Європейському Союзі, а не яка є на сьогоднішній день, де прокуратура, ДБР і всі інші, поліція в тому числі, вони стають комерційними структурами, які перетворюються не на правоохоронні органи, а на особисту опричнину, яка виконує будь-які замовлення і стриже з бізнесменів, з простих людей гроші. Нам треба стати такою самою європейською країною у плані свободи слова, а не тоді, коли всі телеканали олігархічні об'єднані в єдиний марафон за рахунок бюджету, а гроші йдуть Коломойському, Міндичу, гроші йдуть Пінчуку, Бойко і Льовочкіну, гроші йдуть Фірташу, а опозиційні канали взагалі вимкнені із державного мовлення. Санкційна політика. Давайте санкційну політику зробимо схожою на європейську. А то виходить, коли проти опонента діючого президента вводять санкції без жодних підстав, а його бізнес-друг Міндіч торгує діамантами з Росією і нічого, все гаразд.